Папіломавіруси можуть вражати і завжди вражають генетично слабкі органи. Наприклад, якщо там, не знаю, у вашої мами були, наприклад, фіброміома матки чи якісь інші захворювання по сечостатевій жіночій системі, то, скоріше за все, цей папіломавірус викличе у вас враження жіночої статевої системи. Можуть почати рости якісь поліпи в матці, можуть утворюватися кісти в яєчнику, а може, якщо ваш імунітет слабкий, то може навіть почати утворюватись рак. І складно відслідкувати такі наслідки, тому що вони не миттєві. Не буде так, що сьогодні ви видалили бородавку, а післязавтра у вас з'явився поліп, наприклад, в матці чи в іншому місці, чи в прямій кишці. Це бере місяці, іноді роки, тому що, що б ми з собою не робили, наш організм завжди намагається вижити. І якщо ваш організм сильніший, він знову утворить бородавку, і це буде добре. Якщо організм ваш слабший, то будуть починати рости процеси у внутрішніх органах. Тому потрібно не бородавки видаляти, а потрібно працювати з імунною системою. Тільки наша імунна система насправді може працювати з папіломавірусами, вона може виробляти достатню кількість антитіл, і ці антитіла будуть стримувати всередині папіломавіруси, і вони не будуть уражати нас. І насправді папіломавірус ніякими ліками взагалі не можна вивести з організму. Якщо він є, він з нами назавжди. Тільки наша імунна система може його стримувати на певному рівні, щоб він нам не викликав ніяких захворювань. Так що думайте, друзі. І як можна працювати з імунною системою? Класична гомеопатія – це найкращий метод роботи з імунною системою, з папіломавірусом і з наслідками, які може папіломавірус спричинити. Якщо ми працюємо гомеопатією з такими проблемами, то часто папіломавіруси зникають самі, ой, не папіломавіруси, а самі папіломи зникають зі шкіри, тому що імунна система бере під контроль всередині нас.